Дивне нагодування людей хлібом, сім хлібів і пару риб, і нагодували чотири тисячі людей. В іншому випадку було ще одне чудесне таке нагодування, де було п'ять хлібів, дві риби, нагодували п'ять тисяч людей. Знаєте, кожен раз зібрали величезну кількість того, що лишилося. Там, де було п'ять тисяч людей, вони щось дванадцять кошиків зібрали, зібрали того, що лишилося. А тут зібрали сім кошів, каже, так, євангелист. Значить, Господь Бог нам дає всього не тільки так, скільки треба, а трохи більше. Бо євреї, вони такі люди ощадні і щось з'їли, з'їли, а решту поклали на потім в торбу. А то, що полишалося, то про то ніхто не говорить. Воно вже було, ну вже ні в торбу брати, знаєте, їсти вже не можна було. От іменно то і лишилося. На що Господь Бог звертає нашу увагу? Що ті, хто прийшли слухати Слово Боже, навіть якщо вони не упоминаються, Господь Бог знає, що кожному дати. Мене часто <clears throat> запитують, що треба у Бога просити в церкву, коли прийдеш, як правильно просити, чи перший раз за дітей просити, а потім за себе, чи може за, за, за старших батьків моїх просити, а потім за себе, потім за дітей. Ну, то й так, знаєте, <clears throat> людина хоче знати, що їй там просити. А я вам кажу, коли ви прийшли слухати Слово Боже, Бог знає кожному, що вам дати. Бачите, ці люди прийшли, вони три дні були з Ісусом, ну Він їх не тримав. Це ж вони ж не на конференції, що прийшли всі там на таку-то годину, тут маєте сидіти, тут перерва, тут чай, там, тут знов заняття, розумієте, всі по списку. Ні. Прийшли слухати. Хоч слухай, хоч ні, обернувся та й пішов. Але наука Христова була наскільки нова, наскільки <clears throat> відкривала людині <clears throat> бачення змісту свого життя, що люди забули за їду. Вони сказали, та ладно, поїм ще поїм, я такого більше ніде не почую. І Христос, бачачи, Їхнє, їхнє оте особливе відношення до Слова Божого каже до учнів: слухай, голодні, давай їм їсти треба дати. Тобто Господь Бог дбає за тими, хто прийшли слухати Слово Боже. Зверніть на це особливу увагу. Дорогі мої во Христі, сьогодні ми, українці, святкуємо День Незалежності. Я собі думаю, як оце Євангеліє може відноситися до сьогоднішнього свята? Невже Господь Бог міг би там десь у своїх планах передбачити все це? І скажу вам дуже просту річ, що іменно це Євангеліє, мені здається, дуже є близько до нашої історії, історії нашого народу, який хотів незалежності, хотів звільнитися від рабства, від залежності від всього. Так? І ці люди, які прийшли слухати Ісуса Христа, вони ж не просто прийшли послухати і все. Вони почули, що Христос говорить про Царство Боже. Ісус говорить про прощення. Ісус говорить про те, що ми можемо стати вільними, вільними від гріха. А платити ціну за той гріх буде сам Ісус на Голгофті. Принесе себе в жертву, щоб відкупити людей. І наш народ впродовж усієї цієї визвольної боротьби, бо вона не почалася в чотирнадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому, а далеко-далеко ще далеко. Відколи на нашу, на наші землі, на наш народ чигали різні загарбники. Це була і Польща, це була Австрія, це була Російська імперія, це був Радянський Союз. Всі старалися знищити Україну, знищити мову, асимілювати нас, зробити такою сірою масою, зробити просто рабами. А Господь каже: я прийшов вас визволити. І Він хоче нас визволити не тільки, знаєте, духовно, все, ви свобідні, гріхів не маєте, я вам прощаю, все. Господь нас каже і дає приклад. Якщо ви голодні, я вам дам їсти. Як? Кажуть учні, то ти подивись, скільки людей. Давайте, що маєте, і я примножу. Чуєте? Давайте, що маєте, а я примножу.
Якщо ви щось хочете мати у своєму житті, не чекайте манну з неба, а дайте Богові можливість примножити щось. Зроби хоч щось для Бога. Зроби хоч щось для України, хоч один крок, хоч одну молитву зговори. Посади хоча б одно деревце заради того, що я хочу, щоб моє місто було гарне. Зроби хоча б один добрий вчинок в своєму житті, як я хочу змінити це місто. Господь Бог каже, зробіть хоч щось, аби я мав що примножити. Якби не було там тих хлібів, що би там він примножував? І мені дуже є похвально, знаєте, думати про тих людей, які взяли і мали цілий хліб коло себе. Він сам знає, що не з'їсть. Вони вже три дні там і ще були запаси. Тобто людина взяла наперед для когось. Чуєте? Заради яких людей можна врятувати нашу країну. Заради тих, які думають хоч трохи за когось. Не лінуйтеся бути добрими для України. Не лінуйтеся бути щедрими для Бога. І робіть так у своєму житті. Робіть маленькі речі. Не робіть великі якісь там подвиги, не знаю що. Робіть маленькі прості речі, щоб Господь Бог мав що примножувати. І ви станете тими. Як ці, як ці люди, що, що були е, в, в цьому Євангелії описані, яких Господь Бог нагодував чотири тисячі людей, але хліба мали тільки пару чоловік. І ви будете серед тих, який дар Бог примножив і тисячі нагодував. Старайтеся для своєї держави, старайтеся для свого народу і старайтеся для своєї церкви. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.